Без доданого цукру, без білого борошна, без лактози. Ідеальний healthy рецепт брауні або шоколадного бісквіту. Рекомендую взяти найстаріші, найчорніші банани, які вже треба врятувати, і цей рецепт ідеальний для них.
Я додаю
Додаю домашнє одне яйце, розпушувач, трохи ванільного екстракту і цільнозернового борошна. Цей кекс має природню солодкість, тому не додаю ніякого доданого цукру, а завдяки цільнозерновому борошну він ще й буде дуже довго вас насичувати. Я додаю шоколадні краплі зверху, ви можете взяти звичайну плитку шоколаду, і відправляю на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, залежно від вашої духової шафи. Я роблю одразу дві, тому що одна йде чоловіку, друга моя, і насправді його не так багато, як здається. Тут всього лиш навсього одна порція, але він дуже смачний, його можна розтягнути надовго під чайок. Тому зберігай рецепт, аби обов'язково повторити, бо він робиться дуже легко і ти можеш це зробити сто відсотків сьогодні навіть ввечері. Ну і не забудь підписатися на мене, бо я нутриціолог і даю не тільки корисні, а ще й дуже смачні рецепти, які легко готують.